Даємо фаєртіми і будемо зараз вирушати. Іванівка сама по собі точка така досить специфічна, але якщо грамотно відіграти, її дуже легко можна забрати. В нашому випадку, скоріш за все, будемо відігравати від цього селища. Зазвичай завжди перша точка на Єгорівці була саме ось ця. Добре, будемо відігрувати саме звідси.
А тут что, ПНВ какое-то предусмотрено или нет?
А вже ж, саме так, друже.
На нуль.
Так, народ, дивіться на карту. Їдемо зараз від села до села, як то кажуть, до того наметного містечка. Через посадки відбудуємося під Іванівкою і вже рушимо відразу на актуал. Нічна карта – це, в принципі, цікава історія. Це дуже важко, тим паче Єгорівка. Легко тільки тим, хто на мрапах, бо в них є тіплак. Головне уникати дорогу, бо там можуть стояти ворожі ДРГшники з трубами. Давай, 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 ми вже в посадці, народ. Давай, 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 проїжджаємо, проїжджаємо. Я не знаю, чи вони в Іванівку віддають, чи не віддають. Давненько не було відео, але я часто проводив стріми. Так ось всім васап. Це чергове відео по вашому улюбленому скваду, яке вийшло дуже-дуже насиченим. Як завжди, гра за сквадного, але і за ЦМД одночасно. Тобто я командував абсолютно всіма сквадами у грі. Попрошу прямо зараз максимальної вашої підтримки у вигляді лайку, бо YouTube дуже душить, а один канал взагалі весь в страйках. Як завжди, граю тільки на своєму сервері Trident of North. І ти грай разом зі мною, переходь по посиланню в описі, і там є абсолютно вся інформація. Найкращий сервер, де грає 90% діючих військових. Trident of North. Всім приємного перегляду і приємного апетиту тим, хто хаває або п'є чайок. Я бачу, що там літає пташка і все. Бляха, дуже стрьомно. Вже працюють труби. І вже побудували рацію. Восьмий будується.
Ворожий гелікоптер над актуалом.
Я бачу, да. Восьмий, ви будуєтесь, восьмий, я тоді не буду будуватись. Так, народ, план не відміняється, будуватись не будемо, бо наші будуються. Давайте тоді я кидаю ралік тут.
Плюс, плюс.
Саплайку треба спрятати.
Та вона більш-менш захована, тут ніч, її не мають спалити в теорії. Давайте рухаємося на Іванівку. Вдаримо зараз півдня, заодно розвідаємо, що і як. Восьмого там проблема, якісь непереливки в нього стались. Восьмий, що там у вас? Дай статус.
У нас контакт.
Хуйово.
Другий, що в тебе?
Бляха-муха. Ніхто не буде будуватись, виявляється.
У нас піхота.
Ой, боже ж мій, як так могло статися? Восьмого і шостого прийняли. Сьомий, сьомий обережно. Перед вами буде піхота.
Буду бачу соплю їхню.
Де саме?
На 334.
Пташка працює по нашій техніці.
Метка меча, метка меча.
Плюс нехай стоїть. Рухаємося, закріпляємося на Іванівці. Там наших великі проблеми справа зліва. Справа, точніше, вони не можуть побудуватися, бо їх прийняли.
Піхоти не бачу.
Акуратно заходимо.
Другий, що тебе вибили?
Чую рацію тут. Чую радійку. Вот, радійка тут.
Мені чесно.
Мінус. Піднімайте нашу, я копаю рацію, бігом. Викопати рацію, підняти наших. Інші прикривають.
Я крию.
Мінус один.
Граната через забор.
Техніка на мені.
Підніміть, я її виб'ю.
Що робиться, блядь? Чувак з саундпадом залетів на техніці. Мазун, тут техніка заїхала.
Песі, спробуй мене підняти, будь ласка, я виб'ю техніку.
Плюс, плюс. У мене тих.
Ща, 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 ща.
Я мінус.
Плюс.
Все, я мінус. Акуратно, до Іванівки не підходьте, поки ми всі не встанемо. Щоб зараз вас знову не вибили і ми так просто по черзі не відкисали. Встали, разом зайшли, все. На Іванівці катається техніка, якщо щось. Все, я, блядь, саплю розбили, бляха, шкода, це мій затоп, треба було і все ж таки заховати, як мені казали. Окей, нічого страшного. Справа десь працює недалеко, але то таке, рухаємося далі. Наші б'ють зараз цей зі сходу, ми з півдня вдаримо. Давайте, пацани, заходьте зі сходу на них. Ми зараз півдня в'їбемо, беремо в кольцо, забираємо цю точку і все. Головне, хлопці, до рації підійти, радійку викупити, вони вже її назад підняли.
По нам шьют, по нам шьют.
Спереді техніка.
Беха там же, беха там же.
Беха на точці.
Я на фобе.
Працюй, дека.
Ось вона перед саплею вправо пішла.
Пішла, пішла, пішла.
Я минус.
Беха мінус.
Пиздай.
Попадание.
Беха мінус, заходим. Беху вибили, заходьте в село, заходьте. Хорош, дека. Вмієш, якщо хочеш. Хочеш, якщо вмієш.
Не кричи на мене, не кричи на мене, і все буде добре.
Пацани, ззаді контакт. Я 300, ззаді тіп. Орієнтовно мітка меча.
Плюс, лорд, лежи, зараз підніму.
Він мінус, він мінус. Ні-ні, я 300 маю на увазі так, 300.
А, плюс, плюс, плюс.
Пацани, кого вбили, давайте інфу, інакше буду вас кікати зі скваду зараз.
Калу 4 перед тобою зараз буде людина. Прям перед тобою.
На мені, на мені.
Перекидуйтесь між собою фаертімами.
Між нашими
Дека, зможеш фаєртім
Мінус.
трупами один бігає.
дати?
Тихенько.
Пейсі, от ти прям на нього йдеш.
Мітка меча, піхота.
Плюс прийняв.
Плюс, плюс, я принял.
Пейс, він буде у тебе по ліву руку.
Заходьте, давайте, пацани.
Хлопці, хлопці, там дали інфу, танчик катається в канаві, зараз поставлю туди.
Плюс.
Треба, щоб перевірили.
Пацани, пробуємо ліворуч заходити на село то. Що по рації? Дайте статус по рації.
Работает радейка.
Бля, її викупити треба.
Іди вище просто.
Її треба викупити, пацани.
А, так, рухається, рухається, рухається.
Пташки літають.
Работаю, работаю по нему.
Блять, птічки літають акуратно.
Правый угол дома.
Сука, ще й дрончики со скидами літають в точці. Важко, важко береться ця Іванівка. Зараз же нарешті наші підходять. Акуратно дивіться в небо, бо пташки літають зі скидами. Опа. Спереді тип.
Возле поля есть один, возле желтого дома.
Це був sniper, він мінус. Пробіг все ж таки сюди, паразит поганий. Дивись, щоб ще справа ніхто не біг. Пацани, що у вас там?
Латаем.
Приймаємо піхоту, вони на нас ідуть.
Захват йде? Блять, нас тікетів мало.
Так.
Іде, іде.
Тікетів мало, народ, піздець. Треба пробувати забрати.
Десь міномети зліва працюють.
Угу, саме так. Ой-ой-ой.
На фобе педик мотается.
Лягай, лягай. Блять. Чітко міномет сюди працює.
В домі мінус.
Чітко працює міномет сюди. Що по шевронам?
4.
Калаш, калаш працює.
Держись, боец.
Сука, дрончик, дрончик летить. Збив дрончик. Уху! Впав.
Біві збіль, красавчики.
Я збив, збив. Заходимо. Блять! Сказки, пацани, сказки йдуть. Скуфяра, від тебе зліва буде противник.
Блядь, свій заїбашив, ну пиздец.
Точку ми вже забілили, тому, в принципі, як можна навіть тачку взяти. Пацани, падайте да, по раліку, будьте там біля точки, я падаю по мейну, беру тачку нам. Слухайте, їх там настільки багато на тій Іванівці досі, точку вже вони просрали, що я не знаю, що буде на Богкемпі. Походу, там буде їх не так багато. Нам треба якомога швидше залетіти на Богкемп. Сука!
Десятий, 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 зачекай. Чекай.
Зараз быстренько сідаю.
Я всіх чекаю.
Блять, по мені якийсь мрап працює.
Я буду потихонечку
Пацани, мені справа якийсь мрап їбашив.
Четвертий, до тебе, говорять, зліва спрут їде.
Бігом сідаємо.
Сьомого вибили.
Тут ще й дрони літають, сьобуємо. Максимально небезпечно. До речі, в нас ПЗРК є, ігла і так далі. Тобто ми можемо збивати гелікоптери ворожі. Правда, я щось не бачу, що хтось тим зайнятий. На трасу виїжджати ризиковано, тому давайте її трошки об'їдемо. Дев'ятий вже туди летить на гвинтокрилі. В наших на Іванівці досі проблеми, їх просто не випускають звідти. Там м'ясорубка досі якась твориться. Наше завдання зараз максимально швидко відбудуватися біля Богкемпу і неочікувано нанести удар по противнику. Сука, як ті фари виробити?
Фари, фари.
Як виробити їх?
Це.
Все, все.
Блять, це я дебіл.
Хаб построїли.
Висадка, хлопці, кидаю рацію.
Все, питань земля.
Вигружайте.
Сьомий, може нам з якогось другого флангу зайти з раліками?
Ні, правильно, ми якраз таки, я і хотів сказати, щоб так і їхали.
Будуємо. Вертушка там працює. Заховайте саплю десь більше в зеленку, в кущі, щоб нас через неї не пропасли. Відтащіть її звідси бігом. Пацани, хаб стає, відразу встаємо, нападаємо. Калкалич, заховай саплю, да, всі інші рухаємося на точку. Поповняємося, рухаємося на точку. Залітаємо на богкемп. В принципі, як по відстані я нормально побудувався. Дев'ятий нас прикриває з повітря. Все, пішли залп по точці, пішли, пішли, пішли. Ой, як красиво. Дев'ятий, гарно працюєш, ми заходимо після твого залпу відразу.
Все, заходьте, я на main.
Все, пацани, заходимо. Дев'ятий полетів на main цей, поповнятись, після його залпу заходимо. У мене вже всі удари є, народ.
Плюс.
Біля мене сапля їде. А, це наша, все, все, Пардон.
Наша, наша. Проходьте, проходьте, зразу в будівлі, зразу в будівлі. Прийом, ми зайшли на богкемп, ну ніякого супротиву тут немає. Тут надзвичайно тихо, взагалі нічого не чути. Сильно не вигружайтесь, коротше, там саплайки свої приготуйте, бо можливо скоро будемо загружатись після тої точки, їхати далі.
Ну, точці, походу, чисто.
Забираємо її, тоді забираємо. Дев'ятий от зараз поповниться на мейні і зробить нам авіарозвідку, будемо вже знати, що там далі.
То наша техніка під'їжджає? Чи ні?
Так.
Наша, наша.
Та ні, саплайка далеко.
Дивіться, щоб кабанів стріляють.
Та це вона гуде.
Я бы тут заминировал, блядь.
Та,
Арта в тебе перед тобою піхота там бігає.
Вона летить, вона летить, вона летить. Убив, убив.
Пацани, обережно сюди залп дали. Обережно арта працює по точці.
Йомаю, гарно. Якщо без цього ночника.
Напалмом працювали, да, все горить.
Піднімайте свої.
Шостий. Як тільки
Напалмом працюють.
Ні, сидіть, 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 сидіть.
Йоп твою мать.
Медик, зможеш підняти, будь ласка, ручку?
Пацани, як точку заберем, відразу.
Техніка не наша, не наша техніка, да?
Да, у нас техніка.
Це тігр, вонючка.
Давай, друже, да я ту техніку виб'ю.
Слухай, Дека, а ти ж мав в будівлі сидіти, як ти загинув?
Тігр проїхав.
Я біг до будівлі, але не встиг.
Та ні, хлопці, слухайте, що я вам говорю, ви не бігли біля будівлі, ви десь біля озера шлялись. У нас тепер тут техніка, а бачиш, а тебе немає, бо ти шлявся біля озера. А я казав, бо ти в будівлі. Пацани, підіймаємося, вбиваємо цю техніку. Мітка меча, мітка меча, техніка десь там є. Не спіши, не спіши. Ще напалм працює.
Вона єлі повзе на 260, я її бачу.
260, техніка по мітці меча.
Зараз буду.
Третій раз їй дали.
По ній працює вертуха. Виходимо всі з бохкемпу, виходимо всі з бохкемпу, бігом. Рухаємося в сторону нашої саплі. Пацани, викопайте там, хто на бохкемпі, ну, фобу і так далі, щоб там вони тікети потім не зробили на нас. Ми чекаємо тут в зеленці і цей. Чекаємо в зеленці, поки там заберуть ферму і будемо дивитися, де буде next точка. Тут просто літає пташка їхня, щоб нас не зрісувала. Ось там, отам, де рамби 11 стоять. Це може бути ймовірна точка їхня некстова. Полетів. 9-й, 12-й, в вашу сторону полетів алігатор.
Не стріляйте тільки.
Плюс.
Четвертий, дивись обережний будь, ти там сам без прикриття піхоти.
Плюс, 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 плюс.
В посадку саму не заїжджай, бо тебе там загуслять. Старайся з поля десь працювати. Вот, бачите, каски по тій посадці збільшуються, це означає, що вони от...
Восьмий, восьмий. По каскам, по ромбам шостого піхоти і пулемет.
Що вони звідси йдуть якраз. Третій, поможи танчику другому і 12-му, пройдись по цій посадці, де каски стоять обережно. Третій заходить на удар, дивіться, оп. Ось сюди накидаю вже. Дев'ятий, працюй по тих посадках активно. Восьмий вже під'їжджає, він вигрузить піхоту, вони зайдуть туди. Блять, там всіх пехів вибили.
Плюс.
Абсолютно всю піхоту там вибили повністю. Та ні, там в них нормальна дискотека. Ну, нам придеться вриватись туди. Все ж таки будемо вриватись, ну там дискач в них нормальний. Там вони вибили всю піхоту, побудувалися, ну це ж шок. Хорош! Красавчики! Вирушаємо будувати хабу якусь ударну. Зараз ми нарисуємо якийсь хабчик. Віртуха прямо над точкою висить, вона зливає інфу, де, можливо, підступає противник. Типу ми. Блять, головне, щоб вона сюди не подивилась, поки я не заїду.
Тепер спали, блядь.
Ну, вона вже летить в обратку. Сюди розвертається, сюди розвертається.
Сука! Чш.
На нас прям летить.
Не бачить нас. Хтось працює тихенько.
Знову стріляє.
Я кидаю рацію, розгружайте.
Какой-то. Выбей его хотя бы.
Розгружайте.
Наш, наш.
Чудесно. Я запускаю пташку відразу. Заховайте саплю акуратно. Запускаємо.
Бачу ворожу вертушку, вона висадила піхоту, напевно, десь ось там на мітці меча, за цим бугром.
Окей.
Ну да, можешь навести, пожалуйста,
25 секунд буде безпілотник. Хаба стоїть ударна на хілтоп. 25 сек запускає безпілотник і під вас, під всю піхоту дам якусь туди арту по точці.
Ми вилітаємо, зараз працюємо.
По кому працюєш?
Бачу пехів на 40. Фертів можна передати?
Єбать.
Мітка меча піхота.
Що, ти збив її?
Наш лучший, лучший.
Збив?
Не стріляй поки.
Да.
Хорош! <laughs> Хорош!
О, наш лучший. Скажи,
Все, чуваки, я за безпілотник.
Да, всё, спасибо, давай.
Вже на безпілотник, коли, блядь, ніхуя не бачу. О, гарно пролітає.
Еще?
Тут зушка. Тут зушка, даю мітку меча на зушку. Даєм реквест на неї. Зараз будуть касети працювати, там де зушка стояла і до самого хабу. Зушку взірвали, окей. Зараз, пацани, будуть касети працювати, ви можете на точку залітати, скажете, як там прилетить.
Caps ready. IP inbound.
Обережно, пацани, обережно летить. Як голосно, блядь. Єбать! Хорош!
Cap mission complete. Returning to base.
Хуя себе кассетка, блядь.
Обережно, пацани, обережно летить. Хорош!
Напалмом уїбало.
Там щось знищило на місці меча. Мітка меча, пацани, акуратно, щось та й бачу. Звідси щось рухається, димиться.
Не гівапайтесь.
Оце хорош. Все, в принципі, все інше в нас в КД, можемо до наших підтягуватись.
Я нахуй фаб, сука. Техника пидорская заехала.
Всі на мітку руху, стаємо по хабу і на мітку руху. Ближче підійдемо, як і Уралік.
Прям передо мной техника ездит пидорская.
Хорош.
Вибив.
Є, бачу, прильот був. Хорош, дека ще одну техніку чпокнув. Рухаємося далі. Рухаємося. Бля, прикольно. Ми зараз ще виграємо таким темпом.
Mission successful.
Що там по їхньому хабу, пацики?
RTB.
Треба його викопати 100%. Блять, ще прилітає щось. Це вже авіація, не наша. Авіація працює ворожа. Блять, в нас ще СБК біда. Слухайте, якщо вони так впевнено працюють по актуалу, от ще напалм летить, дивіться. Йоп твою мать. Якщо вони так впевнено по ньому працюють, це означає лише одне, що там немає противника. Вони би по своїх не їбашили так. Напалм, напалм! Блять. В нас труба і смаки розкидують. Мінус два, ще є пехи на мені.
Хлопці, зверніть увагу, там зліва фоба може бути. Зушка стояла, суплайка стояла, все там стояло і піхота.
На мені піхота, мітка меча один. Мітка меча на камнях один. Справа зліва в мене пехи.
На камнях є пехи.
Мінус 4 в мене. Даєм хаєшку. Опа, підірвав когось. Камні є ще.
Перший вибив суплайку.
Зараз заберу його то, що.
Давай, давай, не спіши.
Вона убита, надо починить ее будет.
В палатке.
Пацики, передичу, перед нами фоба стоїть.
Кто-то ебашит здесь.
Там, де sniper помітили, трохи нижче саплайка стоїть димиться.
Там, де мітка sniper, там фоба стоїть.
Мітка меча піхота.
Плюс.
Братан, аккуратно, Справа контакти.
Працюємо. Блять, я мінус. Да, тут хаба. Хлопці, мітка меча, бачу їхній хаб через бинокль. Sniper, до речі, прикольно працює по ним. Чітко і повністю видно зверху їхнє скупчення плюс хаб. Дуже багато їх по їхньому хабу. Вони там спавняться, але їх треба просто тримати там на чеку, щоб вони не вилазили. Віртухи, працюйте по їхньому хабу, будь ласка. Пацани, я дивлюсь на них через бінокль, я бачу вас, ви просуваєтесь. Вони прям сидять на мітці меча, нікуди не висовуються. Я би туди відпрацював чимось, але в КД. Туди арту 100% дам, як тільки буде.
Тільки будь обережний, відразу відтягуй.
Sniper, ти бачиш, там звідси їх можна їбурити.
Та я їбуру, блядь, но в мене патрони кончилися.
Та я попросив віртуху, я не знаю, хуль вона тупить. Віртушка, нам БК треба терміново.
Блядь. Я там вже покосив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, гарно, гарно зайшов.
Підари, короче, вони йобнули нашу вертушку, блядь.
Ну я поняв.
На 12, 12.
Щас БК буде скоро.
Я думаю, вже не стріляє.
Да, там, де ти йобнув, він там і був десь. Ой, як працює, ой, як працює наша пташка. Що не наша, наша.
Їх много там.
Ну да.
Добрий день, добрий день. Один мінус. Цікаво, чи сам був, бо дві каски тут стояло. Окей. Блять, да, все ж таки тут двоє було. Вот пехи біжуть, дивіться, скільки біжить їх.
Блять, згорів.
Пацани, каски актуальні, от вони рухають зараз по моїй місці руху.
Нова хаба буде.
Арту треба десь сюди, напевно, кидати. Ось сюди. Зараз буде працювати арта в їхню посадку, вони звідти рухаються великим скупченням.
Там, де восьми.
Все, арта пішла, зараз накрию їх. Тримайте хілтоп. Зараз буде арта працювати, увага на карту.
Ти шостому сказав? Хай хабу откине. Чо він, блять, поставив фобу і все, і з'йобує.
Повністю.
Шостий, кидай хабу. Куди ти втікаєш? Ох, їбать їх там біжить, дивіться.
Плюс.
Я хуею без баяна, блядь.
Фобу поставил хаб.
По мітці меча підіймається великі скупчення. Надіюсь, їх накриє артою зараз.
Я думав, чи потрібно, чи не потрібно, тому спитав, чи треба хаба.
Єбать їх дохуя! Щас буде пожар, sniper.
Я понял.
Де 12-й валить? Блядь, дивіться, яких тут піднімається наверх.
Ну, чи назис, блядь.
Видно было отметку.
Їх має накрити. Давай, давай, давай! Ну, блядь! Та накривай, ну! Пацани, великі скупчення, там, де каски рухаються, величезне до вас. <laughs> Хорош!
Ми їм фобу зліва викопали.
Все, по ним вже прильоти пішли. Дуже дохуя 200 в них. Єбать, як чітко!
Вам подходят. СМД.
Ой, хорош!
А второй, ты можешь свою пехоту попросить, чтобы меня прикрыло?
Ой, хорош!
У меня тут пехот, я без одного члена.
Ой, як напіздовує. Блядь, ніхто не вижив, народ, ніхто не піднявся наверх. Пацани, всіх вбило, всіх. Єбать! Оце хорош! <laughs> Ідеально, тупо ідеаліті. Все, вони не можуть піднятися наверх. Завдяки тому наші хілтоп заберуть зараз. Не можуть.
End of fire mission, target suppressed out.
Все, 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 чудесно.
10-й, второй, можете вокруг меня посмотреть, пока вы недалеко, если у меня тут пехота?
Як красиво, бля. Шостий, відкидуй їбучу хабу бігом.
Один шеврон, а одни в наш.
Дев'ятий кошмарить посадку з їхнім хабом, щоб вони сильно не заходили в хілтоп, а ми зараз будемо в сам хілтоп залітати. Я би міг арту дати по хілтопу, в принципі, але там були наші. І я прийняв рішення просто накрити цю посадку, звідки вони заходять. Пробуйте справа до них заходити. Бачите, що тут зараз ми встали, справа беріть. Розтягуйте їх. Пробуйте розтягувати їх. Справа, зліва розтягуємо в кільце, беремо їх. З двох хабів наступаємо. Хорош.
11-й, это по тебе стрельнули?
Кидаємо хає.
Нет.
Ще одну. Два шеврона, пацани.
Например, то натуральное, это не 9.
Два шеврона, підтягуйтесь в точку. Чудесно, чудесно, все, супер. Зараз буде last точка.
Дякую.
В мене якраз буде готова арта. Ну, касети будуть в КДШ, напевно. А, блядь, і арта теж. Ну, почекаємо касети вже 8 хвилин. Аріфілд next точка. Хто помер на хабу, падає та що південніше. Скуфяра тут вбили.
Ще один мінус.
Нам радійку копає.
Хилюсь. Законтрольте його, законтрольте там, хто купає.
Так,
Да.
Контакт.
Бля, там ще тисячу цього ПК залишилось.
Мінус. Так, тут теж все окей. Добро. Все. На броні нам, в принципі, похер. Вікна всі заброньовані, пацанам теж там буде похеру. Пацани, я вас на п'ятій, ну, на моїй мітці руху викину, поставлю ралік вам, ви підете на штурм, а я на броні поїду до фоби, до хаби, щоб кинути касети. Що у вас там з хабою?
Зараз буде хаба.
Сейчас будет в ангаре там.
Своїх я відправлю, а сам поїду далі. Все, давайте в точку. А я поїхав далі. Все, плюс. Мої пацани пішли з півночі, я лечу до вас на хабу, кидаю реквест безпілотника, або вертушка дай мені, може, мітку. І накриваємо касетами, починаємо штурм. Пацани, чекаємо касети.
Готовий.
Все, спасибо, все, спасибо, братан. У тебя пехота?
Есть, ёба.
Спасибо, братан, спасибо.
Касети полетели.
Возьмите,
Пацани, чекаємо касети.
Мітка меча, ворожа піхота.
Сімерка.
Кулемет працює їхня, піхота біжить, дивіться. На нас прям біжить чувак. Ох, єбать.
Слышишь? Мне кажется, у нас тут в лесу бегает, нет?
Пацани, заходимо після касет, заходимо. Єбать. Піднімайте своїх пасатці, всіх піднімайте.
Мітка меча в тур. Походу на мітці меча їх хаба.
Блять, я мінус.
На крыше у тебя был, блядь, прям над тобой, понял, уебок? Я уебал его. Бля, их не проехал.
Пацани, не гівапаємося, на мужика тулимося, дуже обережно відігравайте. Дивіться, як ми гарно, ми тупо як по квадрату ходимо, ніхто всередину не заходить, бо тому що тут зона ураження. 5 тікетів, блядь. Ні, в них було 127 тікетів. 38, 37 на 7, їбать.